Невеличка предісторія стосовно окулярів. Да, я пам'ятаю, це було років двадцять назад. Я чув про цю зарядку, ну, вправу. Ну, у мене зір був нормальний, то навіщо мені було робити цю вправу? Ну, а зараз почав втрачати зір і думав уже за окуляри. Ну, я згадав, що ну, наша добра знайома робить цю зарядку, і вона вже висловилась, що вже десь двадцять років вже без окулярів, більше двадцяти. То вона поділилась, да, як вона робить. Я теж з вами поділився. Мета, що мишці глазні повинні працювати. Коли вони працюють, вони нормалізуються. Так що можете спокійно це робити. І з часом, наприклад, я вже десь через днів п'ятнадцять вже почав відчувати зір лучше, а зараз ще ліпше, а з часом буде ще ліпше і не треба буде напружуватись навіть. Так що можете це робити. Якщо будуть питання, пишіть в Ютубі, я вам відповім, і інші теж побачать і будуть так само робити. Ну і також можете ставити лайки, більше людей в Ютубі ставити лайки, більше людей тоді будуть переглядати це відео. Ну, дивіться цю, ці рекомендації по вправам. Вам успіхів, до зв'язку, як, якщо що. Спочатку, ну я так делаю, смотрю, так, підвожу палець сюди, потім дивлюся на нього з двох сторін, потім дивлюсь на нього до кінця, поки не притягну до кінця руку, а потім дивлюся на ту іграшку, перевожу погляд, потім на іншу, ми бачимо там, а потім на іншу біля вікна, потім дивлюся на квітку, на колісницю, іграшка, ну не іграшка, а зробив, творчість така була. І потім перевожу погляд за вікном, там є плакат. Читаю його, дивлюсь там на, біля нього дерево, дивлюсь на дерево, потім перевожу погляд на дерево поближче вже до мене, і так само, тобто знову на квітку, потім на колісницю, потім на іграшку, потім на іншу іграшку, потім на цю іграшку. Знову дивлюся на палець, доторкаюсь носа, і це вже раз прийшов. А треба таких двадцять один раз зробити. Якщо Е, наприклад, ми забули днем, то там же ж темно. Е, це перша вправа, то там темно. То я на вугол, і там малюнки дивлюсь замість того, щоб дивитися у вікно, бо там темно, все одно нічого не видно. Якщо я забув зранку це зробити, або не було коли, то дивлюся на вугол, на малюнки, вглядаюсь на інший малюнок, на інший малюнок, подалі. Потім тут, над мебелью, на малюнок, поближче, потім читаю календар і повертаюсь так само. Тобто на малюнки, на малюнки, на малюнки. Ну і пішло знову на квітку, потім на колісницю, потім на іграшку, потім на іграшку, потім на іграшку і знову так само. Це одна вправа, туди і обратно. Інша вправа. Після того закрити очі і десять хвилин. Закрити, ну, рукою очі в темноті, потім вони очі відпочивають і восстанавливаються. І це десять хвилин. Можна щось включити там, послухати десятихвилинне, ну і потім після цього убираємо, і зір вже лучше становиться. І це треба робити кожен день, безперервно. Це як зарядку. Тобто ми робимо кожен день, щоб мишці в тонусі були, да, там, або щось інше, поясниця, щоб потім не плохо не було. Коли якісь ми робимо, коли якусь роботу. Так само і тут. Тобто, виходить, треба кожен день двадцять один раз ми робимо, дивимося в вікно, якщо там світло, двадцять один раз переводимо туди зір. Потім закриваємо очі, щоб світло не попадало. Не обов'язково давити, просто закрити очі. І десять хвилин. Тобто, виходить, зарядка двадцять один раз ми бігаємо оком, ну, вдивляємось на предмети, да? І десять хвилин закриваємо очі. Це така десь хвилин п'ятнадцять-двадцять в середньому, виходить, не спіша. І е, кожен день, якщо ви будете робити, то е, окуляри знімете. Дехто зняв навіть у похилому віці. У нас є знайомі, друзі, які це робили і до сих пір роблять, і е, окуляри вже не носять. Я на собі це відчув, тому я і цю зарядку для очей вам передаю. Ставте лайк, щоб багато людей восстановили свій зір. До зв'язку, до зустрічі.